Привіт, це канал Все про кросівки. Одразу перепрошую за те, що давно не випускав нічого новенького для вас, але на то було багато суб'єктивних причин. Та наразі в мене з'явилася можливість продовжити радувати вас цікавими відео про нові моделі кросівок та про власний досвід користування моїми найулюбленішими підкрадулями. І сьогодні саме такий випуск. У холодну пору року я зазвичай не носив черевиків або чоботів, бо клімат та спосіб життя дозволяли мені завжди користуватися кросівками. Але рік тому я переїхав жити у більш прохолодне місто і задумався над теплим взуттям. Навіть не теплим, а високим, щоб закривало щиколотки. І в той момент до рук мені потрапили Nike Air More Uptempo. І я зрозумів, що це воно. І перед початком дуже прошу вас підписатись на канал Все про кросівки, вподобати та прокоментувати це відео, тому що мені дуже важливо отримати від вас зворотній зв'язок. Отже, поїхали. Якщо ви вже давно підписані на канал, то напевно знаєте, що я фанат класичних Air Max'ів, а саме Air Max один, Air Max дев'яносто, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім та дев'яносто вісім, тому що технологія Air рулить. Air More Uptempo також мені подобалась, але була одна проблема десь років сім-вісім тому в Україну завезли величезну кількість пальоних Uptempo, і в них ходили майже всі школяри та студенти, тому купувати собі оригінал не зовсім то й хотілося, та й грошей, якщо чесно, трошечки жалко було. Як не крути, а сто п'ятдесят — сто сімдесят доларів винь да полож. А саме ці Nike підкорили мене своїм забарвленням. В них чудово поєднується основний чорний колір заготівлі та підошви, та чорні і темно-сині написи Air з білою окантовкою. До речі, якщо ви не знали, в дев'яносто шостому році, до того як потрапити на вулиці великих міст, ці кросівки позиціонувались як виключно баскетбольна модель, і саме в них грав легендарний баскетболіст Chicago Bulls Скотті Піппен. Тому вони й такі високі для того, щоб максимально фіксувати стопу. Ось тут навіть є лого із написом Піппен. До речі, не на всіх колорвеях ви знайдете саме цей шильдик, тому це, по суті, унікальне забарвлення, і якщо ви щасливі власники саме таких аптемпо, бережіть їх для нащадків. Я купив їх вже пізньою осінню минулого року і вирішив, що буду ходити в них взимку, і не прогадав. Кросівки виявились досить утилітарними, вони не пропускають вологу та досить прості у догляді. Протер ганчіркою і вперед підкоряти світ. Якщо брати матеріали, то заготівля виробляється з комбінації штучної і натуральної шкіри. Не скажу в яких пропорціях, дослідження не проводив, але ходить це все доволі непогано. Тут можна помітити перфорацію, але вона не скрізна, а чисто декоративна. Тут навіть немає сенсу дивитись на просвіт. Повітряпроникність тут майже відсутня, вентилюється нога тут виключно через язичок, він зроблений з декількох шарів тканини. Дуже класно, що він фіксується по центру за допомогою двох бокових резинок.
Щодо регулювання повноти та утримання кросівок на нозі, то тут в комплексі працюють шнурки, які продіваються у тканеві петлі і пластикові крючки, та три поперечні резинки. Так от, фіксація на нозі кросівок відмінна. Якщо брати підкладку, то тут вона плюшова, дуже схожа на тканину, яку використовують в Nike Air Monarch, наприклад, теж одна з моїх найулюбленіших моделей. Устілка тут дуже міцно приклеєна, відривати її не буду, мені ще в них ходить. Але скажу я вам одразу, що устілка тут звичайна, тоненька, без претензій, але досить зручна. З приводу зручності, вдягати їх дуже легко за рахунок двох петель на язичку та заднику. Що по підошві? Основа підошви – це гума, доповнена вставками з піни. В якості амортизації тут використовується система балонів Nike Air. Технологія перевірена часом. До речі, тракція у підметки достатньо непогана, на слизьких вулицях кросівки показали себе гідно. Звичайно, коли на вулиці було тотальне зледеніння, то пересуватися було проблематично, але камінчики, якими посипають вулиці в деяких містах, дуже сильно допомагають і збільшують часом вагу кросівок, як ви можете бачити. Тепер давайте підсумуємо. Зовні кросівки мені зайшли на сто відсотків, особливо у цьому забарвленні. На нозі вони виглядають непогано, як на мене, і привертають до себе увагу. Модель дуже зручна, сидить як вкопана, ходити в них одне задоволення. Як було сказано раніше, то й надягати їх досить зручно. Зазвичай баскетбольні високі моделі треба довго розшнуровувати і зашнуровувати, щоб нормально надягти і не розідрати собі великий палець. А ось Uptempo – це просто подарунок. По амортизації вони досить жорсткі, але мене це влаштовує і не бентежить. Проходив я в них не один десяток кілометрів, так що питань у цьому плані немає. Із мінусів можна виділити високу ціну. Наразі в США вони коштують сто сімдесят доларів, а в Україні ще дорожче. Але можна завжди дочекатися знижок і купити їх з дисконтом за умовних сто баксів, якщо повезе і ваш розмір залишиться в наявності за такі гроші. З приводу розміру. Кросівки повномірні, йдуть у розмір у розмір. В мене стопа двадцять шість сантиметрів і на мене ідеально сіла американська вісімка або європейський сорок перший. Так що можете замовляти в інтернеті спокійно свій розмір і не переживайте, що не вгадаєте. І ще забув про один мінус. На обидвох кросівках на заднику протерлася підкладка, що досить неприємно, адже кросівки я проносив по суті місяців п'ять, але міксуючи з іншими моделями. Ну що ж поробиш. Ну а тепер давайте подивимось, як вони виглядають безпосередньо на нозі.
В принципі, все. Це була розповідь про мій досвід використання Nike Air More Uptempo. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, вподобайте його, підпишіться на канал та також тицніть на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові відео. Дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких.